Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А1. Зараз ми поговоримо про прислівники MUY, MUCHO, POCO, CUANTO. Як вони вживаються, як вони змінюються і для чого служать. Різниця між ними полягає у тому, із якими частинами мовами ці слова вживаються і як перекладаються українською. Так, слово MUY означає дуже. Mucho – багато, poco – мало, а cuánto використовується, коли ми хочемо запитати скільки. Найголовніше, прислівник MUY дуже має лише одну форму. Ми не будемо ставити його у чоловічий, у жіночий рід, в однину, множину. Завжди буде форма MUY. Eres muy inteligente. Ти дуже розумний або розумна, бо слово inteligente стосується і чоловіків, і жінок. Vas muy rápido. Ти ідеш або їдеш дуже швидко. У уроці про дієслово ir ви побачите, що дієслово ir може означати будь-який спосіб пересування. Дивіться це відео. Увага! Слово muy завжди йде до прикметника, до прислівника. Muy inteligente, muy alto, muy moderno. Mucho і poco, коли вживаються із дієсловами, не змінюються. Так і будуть mucho і poco. Mucho – багато, poco – мало. Trabajas mucho – ти багато працюєш. Él come poco – він мало їсть. Слова mucho і poco стоять завжди після дієслова. Із незлічуваними іменниками, тобто з якимось такими, які не можна сказати один, один грош, <laughs> так, гроші, там одне терпіння. З тими, які не можна порахувати, незлічуваними, слова mucho і poco будуть змінюватися лише за родом. Tengo mucho dinero. У мене багато грошей. Зверніть увагу, що слово dinero в іспанській мові завжди використовується в однині. Не кажуть dineros, хіба би хотіли досягнути певного ефекту. Tengo poca paciencia. Буквально це у мене мало терпіння. Так кажуть, коли хтось є нетерплячим. Слова mucho і poco у варіантах чоловічого жіночого роду ставляться до іменника. Якщо ж mucho і poco ми використовуємо з тими іменниками, які можна порахувати, сказати один друг, 5 книжок, 8, не знаю, <laughs> яблук, Тоді ці слова треба узгодити у роді і у числі. Tengo muchos amigos. У мене багато друзів. Якби в мене були лише подруги, я б сказала Tengo muchas amigas. Hay pocas manzanas aquí. Тут мало яблук. Pocas manzanas, muchos amigos. Ми узгодили слова mucho і poco у роді і числі. І поставили перед іменниками. Дивіться, в українській мові ми можемо сказати дуже багато. <laughs> Це надзвичайно смішить людей, які говорять іспанською, тому що коли вони перекладають це буквально, виходить muy mucho. А так іспанською не говорять. Іспанською, коли хочу сказати дуже багато, кажуть muchísimo. І разом з тим можна сказати muy poco або poquísimo. Звісно, частіше ви почуєте muy poco, дуже мало. Тож запам'ятаємо muchísimo або muy poco. Так само ви могли чути вирази un poco, un poquito і навіть un poquitito. Так? Так кажуть, коли хочуть сказати трохи. Коли хочуть сказати трошечки або зовсім трошечки. А тепер про питання «скільки». В українській мові це лише одне слово, в іспанській мові треба згадати всі попередні правила, щоб правильно скомбінувати у реченні це слово з іншими. Так, із дієсловами воно не буде мінятися, а далі з іменниками, в залежності від того, чи вони злічувані чи не злічувані, буде мінятися або лише в роді, або в роді і в числі. Давайте подивимося приклади. Cuánto vale, якщо ми питаємо про щось одне, або cuánto valen, коли питаємо про кілька, або cuánto cuesta чи cuánto cuestan. Це два питання, які ми використовуємо для того, щоб спитати про ціну. Тут слово cuánto не змінюється, оскільки воно вживається з дієсловом. Якщо я хочу спитати, наприклад, скільки ти ходиш на день пішки? Cuánto caminas al día? Caminar іспанською означає ходити пішки. Воно вже включає в себе ходіння. Не можна caminar на автобусі. <laughs> Так? Cuánto dinero tienes? Тут у нас незлічуваний іменник, тому воно стоїть просто узгоджене у роді. Cuántas horas trabajas? Cuántos amigos tienes? Тож, будьте уважні. Пам'ятайте завжди про рід, про число, про те, чи це злічувані чи не злічувані іменники, а також пам'ятайте про порядок. Muy ставиться перед прикметниками та прислівниками, mucho і poco ставляться після дієслів або до іменників. І, як завжди, ви можете знайти мене у соцмережах або написати мені електронного листа. Hasta luego!